Привіт, мене звати Артем. Я актор театру, кіно та озвучення. Маю чималенький досвід гри в виставах, таких як «Кайдашева сім'я», «Циліндр», «Дамський кравець». Серед моїх останніх проєктів, яким я дуже сильно пишаюсь, це «Селіфан» в виставі «Метод сорок шість» під режисурою Олекси Гладушевського в Дикому театрі. Також чималенький досвід гри на камеру, як в серіалах, так і в рекламі. Серед цих всіх проєктів можна виділити, напевно, реклама для Пумбу і «Жіночий лікар», те, що дуже відомо. Незважаючи на те, що я вже діючий актор більше трьох років, я пішов вчитись в майстерню до Артема Позняка на актора театра і кіно. Серед моїх скілів я міг би виділити, напевно, гру на гітарі, вокал, плавання, фехтування. Та й взагалі про свої скіли я можу розповідати дуже довго, але хотілося б про них розповісти на прослуховування. Тож, дякую за увагу і сподіваюсь на співпрацю.